Параграф 34. Теплова дія струму. Закон Джоуля-Ленца. Із власного досвіду вам добре відомо, що під час проходження електричного струму нитка лампи розжарення нагрівається настільки, що починає випромінювати видиме світло. Завдяки дії електричного струму нагріваються праска й електрична плита, а от вентилятор і пилосос нагріваються незначно. Так само не стають дуже гарячими, звичайно, якщо все гаразд, і підвідні проводи. Про те, від чого залежить теплова дія струму, ви дізнаєтеся, опрацювавши матеріал цього параграфа. Розмірковуємо про теплову дію струму. Уже йшлося про те, що проходження струму завжди супроводжується виділенням теплоти. Цей факт неважко пояснити. Коли в провіднику йде струм, то вільні заряджені частинки, рухаючись під дією електричного поля, зіштовхуються з іншими частинками і передають їм частину своєї енергії. Електрони в металах зіштовхуються з йонами, розташованими у вузлах кристалічної ґратки, йони в електролітах з іншими йонами, атомами або молекулами. У результаті середня швидкість хаотичного теплового руху частинок речовини збільшується, провідник нагрівається. Це означає, що кінетична енергія, набута вільними зарядженими частинками в результаті дії електричного поля, частково перетворилася на внутрішню енергію провідника. Очевидно, чим частіше зіштовхуються частинки, тобто чим більший опір провідника, тим більше енергії передається провіднику і тим більше він нагрівається. Таким чином, за незмінної сили струму в провіднику кількість теплоти, яка виділяється в ньому під час проходження струму, прямо пропорційна опору провідника. Крім того, зі збільшенням у провіднику сили струму кількість теплоти, що виділяється, теж збільшується. Але чим більше частинок проходить через поперечний переріз провідника за одиницю часу, тим більше зіткнень частинок відбувається. Дізнаємося про закон Джоуля-Ленца. Теплову дію струму вивчали на дослідах англійський учений Джоуль, рисунок 34.1, і російський учений німецького походження Ленц, рисунок 34.2. Незалежно один від одного вони дійшли однакового висновку, який згодом отримав назву «Закон Джоуля-Ленца». Кількість теплоти, яка виділяється в провіднику внаслідок проходження струму, прямо пропорційна квадрату сили струму, опору провідника і часу проходження струму. Q дорівнює I в квадраті помножити на RT.
На рисунку 34.3 зображено схему досліду, який доводить закон Джоуля-Ленца. Спробуйте описати цей дослід самостійно. Закон Джоуля-Ленца був установлений експериментально. Тепер, знаючи формулу для розрахунку роботи струму А дорівнює U помножити на ІТ, цей закон можна вивести за допомогою простих математичних викладень. Якщо на ділянці кола, в якій тече струм, не виконується механічна робота і не відбуваються хімічні реакції, результатом роботи електричного струму буде тільки нагрівання провідника. Нагрітий провідник шляхом теплопередачі віддає отриману енергію навколишнім тілам. Отже, у цьому випадку, згідно із законом збереження енергії, кількість виділеної теплоти Q дорівнюватиме роботі А струму. Q дорівнює А. Оскільки А дорівнює U помножити на ІТ, а U дорівнює І помножити на R, маємо Q дорівнює U і T, дорівнює I R I T, дорівнює I в квадраті помножено на RT. Звертаємо увагу на деякі особливості обчислення кількості теплоти. Для одержання математичного виразу закону Джоуля-Ленца ми скористалися деякими припущеннями. Дослідження показали, що в будь-якому випадку кількість теплоти, яка виділяється в ділянці кола внаслідок проходження струму, можна обчислити за формулою Q дорівнює I в квадраті RT. Виникає запитання, що робити, якщо сила струму невідома, а відомою є напруга на кінцях ділянки кола? Здавалося б, можна скористатися законом Ома. Справді, Q дорівнює I в квадраті RT, а I дорівнює U поділити на R. Тоді Q дорівнює U поділити на R в квадраті RT, дорівнює U в квадраті поділити на R в квадраті RT. Після скорочення на R одержимо Q дорівнює U в квадраті поділити на R помножити на T. Однак цією формулою, втім як і формулою Q дорівнює U і T, можна користуватися тільки в тому випадку, коли вся електрична енергія витрачається на нагрівання. Якщо ж на ділянці кола є споживачі енергії, в яких виконується механічна робота або відбуваються хімічні реакції, формулами Q дорівнює U в квадраті поділити на R помножити на T і Q дорівнює U і T користуватися не можна. У таких випадках застосовують більш складні математичні вирази, які враховують усю сукупність явищ. Підбиваємо підсумки. Проходження струму в провіднику супроводжується виділенням теплоти. Кількість теплоти, яка виділяється в провіднику внаслідок проходження струму, прямо пропорційна квадрату сили струму, опору провідника та часу проходження струму. Q дорівнює I в квадраті помножити на RT. Закон Джоуля-Ленца. Існують ще дві формули для розрахунку кількості теплоти. Q дорівнює U в квадраті помножити на T поділити на R і Q дорівнює U помножити на IT. Однак цими формулами можна користуватися тільки в тому випадку, коли вся електрична енергія йде на нагрівання.